Новиночка приїхала нам, садовий бордюрчик. Ще я його не розпечатав, перед вместе з вами розпечатаємо. Е, вони є в кольорі, дивіться, темно-коричневий, е, теракот і...
Це світло.
Це світло-коричневий, це теракот. Є це теракот, темно-коричневий і графіт. Графіт потім будемо розпечатувати. Так, дивимося, як він у нас тут... А, ви дивіться, як він тут складений. Це зараз його як роз- розбереш, то потім уже й не збереш назад цю коробку.
Вау!
Ну, то таке. Давайте подивимося тепер, як він... Ага, вставляється. Так, ого, дивись. Воно, виходить, один в одний вставляється. Оп.
Вау, як гарно.
Так, ага, подожди, подожди. Отак. Все, далі ви в землю його вставляєте собі. І у вас є садовий бордюрчик. Тобто, отут ви його можете навіть крутити, як вам треба. Бачите, полукругом робити собі. А ти що, красота. Тут у нас в коробці, виходить, іде три і вісім метра різного кольору. А ціна його всього-навсього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за три і вісім метрів. Відправляємо по всій Україні новою поштою.